Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я запрошую вас продовжити нашу відеоподорож по уругвайській столиці, по місту Монтевідео. Минулу частину ми з вами закінчили саме тут, біля законодавчого палацу. І продовжимо її з цього ж місця. Ну і відповідно, якщо цей палац законодавчий, то тут приймаються та затверджуються закони. І саме тут було прийнято закон, який легалізував вирощування та вживання марихуани для жителів Уругваю. Його підписав колишній президент країни Хосе Мухіка 25 грудня 2013 року. Про це я розповідав у минулій частині. Хоча у цих же стінах 1 березня 2006 року був прийнятий закон про заборону куріння у громадських місцях. І Уругвай став першою країною у Північній та Південній Америці, де на законодавчому рівні заборонялося паління. Причому дуже жорстко. Порушнику доведеться заплатити штраф, що у еквіваленті перевищує $1000 США. Ну і найдоречніше, мабуть, саме біля законодавчого палацу розказати ще про деякі цікаві закони, які прийняті в Уругваї. І, мабуть, правильніше буде сказати не цікаві, а корисні. Причому не тільки для місцевих жителів. Скажімо, на безкоштовну медичну допомогу може розраховувати не тільки громадянин Уругваю, а й турист. Уругвайці мають вільний доступ до освіти, тому рівень їхніх знань найвищий у Південній Америці. Освіта тут є обов'язковою. Країна перша в світі надала своїм учням безкоштовні ноутбуки та Wi-Fi. Неподалік від законодавчого палацу знаходиться сільськогосподарський ринок Монтевідео, перший камінь якого було закладено у 1906 році. На сьогоднішній день ця будівля є національною історичною пам'яткою. Це останній із великих металевих ринків у місті. Рівно через 100 років після того, як розпочалося будівництво цього ринку, у 2006 році відбулася реконструкція та процес ревіталізації, після якого первісне призначення ринку було повністю втрачене. Як бачимо, від сільськогосподарської продукції тут не лишилося нічого. З нього зробили звичайнісінький торгівельний центр.
З барами, кафешками, піцеріями та всякими різними бутиками. Усього тут 59 магазинів та 17 ресторанів. Відверто кажучи, йдучи сюди, я очікував чогось більшого. Але сьогодні сільськогосподарська продукція продається у кожному супермаркеті, а сільськогосподарський ринок перетворився на ТРЦ. А ще тут є парковка, що охороняється. На континенті Південна Америка Уругвай упевнено тримає пальму першості за найнижчим рівнем злочинності. Також країна займає перше місце по демократії, якості життя, свободі слова, розміру середнього класу, роботі електронного уряду, процвітанню та безпеці. За рівнем корупції Уругвай знаходиться на 21-му місці у світі, ділячи його з Об'єднаними Арабськими Еміратами. І знаходиться він між такими країнами, як Ірландія та Франція. А ще в Уругваї дуже люблять футбол. Хоча цією любов'ю грішить уся Латинська Америка. Але уругвайська національна збірна і у цьому сенсі унікальна. Вона є першою командою на планеті, яка виграла усі три найпрестижніших турніри. Це перший чемпіонат світу, Олімпійські ігри та чемпіонати Америки. До речі, перший чемпіонат світу з футболу відбувся саме тут, в Уругваї, у Монтевідео. Але тоді, у далекому 1930 році, це місто не було таким безпечним, яким воно є сьогодні. І про це красномовно свідчить той факт, що при вході на стадіон поліція вилучила у вболівальників понад 1500 одиниць вогнепальної зброї. А ось так виглядав квиток на перший мундіаль. А ось так м'яч, яким було зіграно фінальний матч. І яким було забито фінальний гол у ворота аргентинської збірної. І уругвайська команда стала першим чемпіоном світу з футболу. Офіційною та основною мовою тут є іспанська. Біля бразильського кордону поширена портунос або бразілейро. Це такий португало-іспанський суржик. З релігією ж тут ситуація наступна. Церква відділена від держави з 1916 року. Переважна більшість уругвайців є католики, це 62%. Наступними за чисельністю групами є протестанти 4% та юдеї 3%.
За національністю тут переважають нащадки вихідців із Іспанії та Італії. Хоча вистачає і нащадків українських іммігрантів. Масове переселення українців до Уругваю почалося у 20-х роках ХХ століття. Вперше до Уругваю почали прибувати переселенці переважно із Західної Волині та Західного Полісся та із сіл Східної Галичини. Також частина переселенців з Аргентини. У 46-50 роках минулого століття у цю країну переселилися так звані переміщені особи з Центральної Європи, тобто люди, що були вивезені на примусову працю до Німеччини, та політичні біженці. А уже у 60-х-70-х роках значна частина українського населення Уругваю виїхала до Аргентини, США та Канади. А ще виявляється, що у Монтевідео проживає найстаріша вірменська громада у всій Латинській Америці. Історія вірмен в Уругваї особливо цікава. Загальна чисельність їх близько 20 тисяч чоловік. Більшість із них живе у столиці. Багато з вірмен є нащадками іммігрантів, які прибули з Османської імперії після геноциду вірмен. Так, а це хто у нас? Данте Аліг'єрі, італійський слід. І стоїть Данте біля головної будівлі Університету Республіки, який було засновано 18 липня 1849 року. Цей університет є державним і вважається найголовнішим в країні. Поруч бібліотека. Вона є найбільшою та найстарішою публічною бібліотекою в країні. Відкрито її було у 1815 році. Але що ж вона так бридко розмальована? Да, хоча підпорядковується вона Міністерству культури та Міністерству освіти Уругваю і призначена для збереження, розповсюдження бібліотечної та документальної спадщини країни. Біля входу відвідувачів з однієї сторони зустрічає Сервантес, з іншої – Сократ. Хоча п'єдестали, колони, стіни так порозписувані якимсь, вибачте, гидкими тупими написами. Таке враження, що бібліотеку захопили дикі безграмотні племена, які, наткнувшись на книги, побачили якісь дивні знаки у вигляді літер. А потім їм до рук потрапили балончики з фарбою. І вони вирішили по пам'яті відтворити, хто що запам'ятав із тих книжок.
Далі вулицею я натрапив на одну із філій Банку Східної Республіки Уругвай. Це державний національний та комерційний банк, заснований у 1896 році. Це найважливіший уругвайський банк з найбільшою кількістю клієнтів. Він відіграє домінуючу роль у кредитуванні та депозитах на ринку Уругваю. На даний час він має 124 філії по всій країні та 2 за кордоном. А звідси я взяв прямий курс до ще однієї національної святині, а саме до центрального кладовища столиці, яке було засноване ще у 1835 році. Це один із найважливіших цвинтарів Уругваю та один із перших некрополів. Тут розміщено національний пантеон, де поховано останки видатних уругвайських особистостей. Смерть є логічним завершенням любих форм життя на цій планеті. А такі місця, вони як нагадування того, що нічого не можна залишати на потім. Не слів, не зізнань, не подарунків, не планів, не мрій. Усе потрібно робити тут і зараз. А ми часто живемо так, ніби у нас попереду ціла вічність або друге життя, відкладаючи на пізніше те, що можна зробити сьогодні. Часто кажучи, та ще не прийшов час. Або, ну, хайно, хайно, прийде час тоді. Не розуміючи того, що час не прийде, час піде, піде і не повернеться. А ще у таких місцях, проходячи повз могили видатних людей, багатих, успішних, мудрих, геніальних, розумієш, що нічого цього вони не забрали з собою. Вони усе залишили тут. І пам'ять про них жива до тих пір, поки доглядають за їхніми могилами. У кращому випадку до тих пір, поки пам'ятають їхні винаходи, якщо це вчені, їхні твори, якщо це композитори, письменники, введення ними у дію тих чи інших законів, якщо це політики, про їхні перемоги або поразки, якщо це військові, і так далі. Більшість людей бояться смерті як чогось невідомого. Також ми, люди, часто боїмося діяти, якщо це стосується чогось нового та невідомого. Ми боїмося відкривати для себе якісь захмарні горизонти, боячись того, що сягає за межі нашого повсякденного життя. Але насправді ми можемо досягнути та здобути усе, чого тільки захочемо. Нам страшно втратити те, чим володіємо – життя, майно, але страх зникає, Коли зрозуміти, що і наші долі, і уся світова історія написані однією рукою. Але це я вже трохи відійшов від теми. Хоча це, мабуть, нормально. Такі філософські думки часто відвідують нас, коли ми буваємо ось в таких місцях, де зовсім різні люди, які, можливо, при житті навіть не були знайомі одне з одним, знайшли тут свій вічний упокій. І їхні тіла, а точніше останки, знаходяться у безпосередній близькості один біля одного. Більш багатші мають трохи більше, так би мовити, особистого простору, а бідніші поховані прямо у стіні. Причому цілими сім'ями, поповерхово. Як у багатоквартирному будинку, сусіди є справа, зліва, зверху та знизу. Хоча на цьому цвинтарі зовсім геть бідних не ховали. Тут місце навіть в цій стіні коштує досить дорого. І для багатьох це непогані капіталовкладення. Місце завжди можна продати. У східному крилі цвинтара з видом на океан, оточена шістьма величними пальмами, знаходиться могила, ну, якщо це можна назвати могилою, Луїса Батльє Береса. Це політик, який упродовж своєї політичної кар'єри встиг побувати головою Палати депутатів, четвертим віце-президентом Уругваю, президентом Національної ради уряду Уругваю і, найголовніше, 30-м президентом Східної Республіки Уругвай. Він помер 15 липня 1964 року. І похований він тут, під цією багатотонною гранітною плитою. Я не знаю, яким він був політиком, але таке враження, ніби його накрили цією каменюкою, щоб він звідти не виліз. Хоча тут є двері. Але найцікавіші історії приховані у національному пантеоні. Скажімо, серце у банці з формальдегідом та двоє чоловіків, закоханих в одну жінку, які мусять вічно ділити один простір. Урни, які тут стоять, це не просто предмети, це читання історії. Як, скажімо, на табличці де Пелеха написано «Славно загинув у битві при Туюті». Або на табличці Дона Еухеніо Гарсона Був менеджером американських кордонів, що означають права та свободи. Це саме на його могилі видно скляну урну з контейнером, у якому видно серце. Легенда свідчить, що родина хотіла зберегти його, щоб у майбутньому можна було вивчити причину його смерті. Офіційна версія говорить про лікарську помилку, але демонстрація органу символічна. У той час уяви про смерть такої почесної людини були іншими. На кшталт, що може бути кращим, ніж віддати своє серце країні. Також поруч тут стоять дві урни. Одна військового Еметеріо Рагунагу, інша художника Хуана Мануеля. Їх об'єднує любов до Карлоти Ферейри. Перший був її чоловіком, другий, котрий художник, був її коханцем. Як бачимо, сюжети до латиноамериканських серіалів з неба не беруться. Ну що ж, мабуть, пора покидати це царство мертвих та повертатися у світ живих. І далі я потрапляю у парк Хосе Енріке Родо, більш відомого як парк Родо. Його площа становить 42 гектари. І це традиційне місце прогулянок для жителів Монтевідео. Його було урочисто відкрито на початку ХХ століття та названо на честь Хосе Енріке Родо, видатного уругвайського письменника. Не цього, це Конфуцій. У Монтевідео взагалі багато парків, але цей, мабуть, найбільший і найкращий. І окрім того, що тут полюбляють прогулюватись горожани та гості міста, туристи, також це місце облюбували бомжі. Щойно на моїх очах з-під одного з таких розлогих дерев поліцейські проганяли цілий табор безхатченків. Ті огризалися, щось пробували довести, але їх культурно, акуратненько впакували в автобус і кудись повезли. Я хотів це зафільмувати, але жінка поліцейська, яка побачила в руках у мене камеру, відразу сказала, щоб я її сховав. Чесно кажучи, дивлячись на ці понівечені стіни замку, у якому, до речі, знаходиться дитяча бібліотека, я розумію, чому цю публіку женуть звідси подалі. Ось цими своїми написами вони мітять територію. А ще взяли, приклеїли якусь фігню на лоб Мадресу.
Цей невеликий замок, як я вже казав, є дитячою бібліотекою. А поруч біля нього викопане штучне озеро з островами та імітацією сільських місточків. В околицях парку є велика кількість гастрономічних закладів, а ще Національний музей образотворчого мистецтва. Перепочивши трохи на березі паркового озера, я вирушив в сторону автостанції. Дуже зручно мати у кишені телефон з інтернетом, у якому є Google Maps. Дякуючи цьому додатку, можна легко орієнтуватися в любому місті планети. І я, власне, майже вже дістався до того місця, звідки маю покинути Монтевідео. Я тут пробув неповних 4 дні. Але за цей короткий час я встиг добре познайомитися та відчути це місто. Місто, яке поєднало у собі релігійні традиції з глибокою традиційною культурною спадщиною, з бездомними, які сплять прямо на вулиці, з глибоко укоріненими лівими поглядами та бажанням зробити свою країну високорозвинутою та успішною. На вході до автостанції на постаменті стоїть якийсь вершник. Звати того дядька на конику Рівейра. Чим він заслужив такої честі бути відлитим у міді, відверто кажучи, я не знаю. Але 100%, що чимось таки відзначився. Автостанція за розмірами не є великою, але є дуже велелюдною. В Уругваї, як і в усій Латинській Америці, не дуже розвинутий пасажирський залізничний транспорт, тому усі користуються автобусами. До мого автобуса було ще трохи часу, тому я вирішив цим скористатися та трохи перекусити. Перекусити разом зі мною вирішили і місцеві голуби. Але ось і майже підійшов час відправлення мого автобусу. І я знову з приємністю відмітив для себе якість транспорту, який перевозить пасажирів в Уругваї. Це сучасні, зручні, комфортабельні автобуси, обладнані за останнім словом техніки та дизайнерської думки. На такому автобусі можна вирушати і у багатоденну подорож. Місця між кріслами багато. Вони опускаються до положення напівлежачи. При цьому ти абсолютно не мішаєш людині, яка сидить позаду.
Ну що ж, адьос, Монтевідео. Дасть Бог, може, ще коли побачимось. Але в усякому разі ти, безперечно, залишило у моїй пам'яті приємний та незабутній слід. І ось, подолавши відстань у 180 кілометрів, я вже у місті Колонія дель Сакраменто. Далі був пором компанії Колонія Експрес через Ла-Плату. Далі півторигодинний перехід на іншу сторону затоки до Буенос-Айреса. Да, шпарить цей катамаран, будь здоров. І ось уже на горизонті вогні аргентинської столиці, міста Буенос-Айрес. Цього монстра, звичайно, не порівняєш із скромним Монтевідео. В агломерації Буенос-Айреса проживає народу майже у 4,5 рази більше, ніж в усьому Уругваї. І ось я уже в порту, біля уже знайомого старовинного пароплава, який було переобладнано у казіно. Звідси я починав свою подорож. Тут вона і закінчується. Але закінчується для того, щоб почалася нова. Отож, поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, хто ще не встиг цього зробити. І ми з вами побачимо ще багато чого цікавого. І на сам кінець я, як завжди, хочу побажати українцям та всій Україні якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Вірте в Бога, вірте в наші Збройні Сили. І ми обов'язково переможемо. Вірте в свої сили, побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові і слава Україні!